Чоловічий одяг батального розміру, двадцять кілограмів в коробочці, кілограм товару одинадцять євро. Почнемо з ось такої футболочки два ікс ель від Champion. До речі, дуже стильово. Так, наступне у нас хакі. Супер легесенька.
Виворіт на шиворіт.
ікс ікс ель також новесенька з бірочкою.
Ні.
Сорт крем.
Звісно.
Далі у нас ось така, також стильова, новорічна.
Виворіт. Так, звертайте ваш номер телефону двісті дев'яносто сім три нуль сім три нуль дев'ять сім і забирайте велику піцу від квадрату, бо треба вгадати пісню, танцюй задом наперед і, відповідно, забрати у нас піцу.
Наступна в нас ось такий принт. Далі, далі, далі.
Все максимально просто, друзі.
Далі у нас яскрава, ось така, також з бірочкою.
Доброго ранку вам, алло. Успіхів вам, слухайте виворіт номер один.
Далі. Далі у нас ось такі чоловічі джогери.
Ваш варіант.
М-м, розмір сорок два. Ну, вони стрейчеві.
Ото за таке Та, та, та.
Ось такі супер стильові.
Ну, а ви пам'ятаєте, що засновники квадрату відкрили неймовірну ресторацію Хата Свята Хата Свята, друзі.
Наступна. Біленька, базова футболочка.
Ми багато про страву сьогодні говорили, але знаєте що?
Ось така. Та ось така сорочка.
Я ніколи не пробував варіанті картоплю.
Також два ікс ель.
Я жартую, в минулому житті я був <laughs> свіжу, друзі, дев'яносто картоплю.
Оп. Ще одні штанішки.
Це бульбяне пюре з пармезаном та обпаленими вершками.
Ось такі сіренькі,
Це просто неймовірний смак. Так само можна спробувати копчену запечену картоплю в картному витриманому сирі з соусом пармезан, або можна просто класично обсмажену картоплю по-домашньому, ну і знову, звичайно, страви з мангалу.
джинсові. Розмір також, думаю, два ікс ель. Ось так. Далі в нас ще одна футболочка. Ось така з бірочкою. Нагадую, одинадцять євро за кілограм.
Смачна, теляча вирізка з мангалу.
Так, шортики від Champion також під футболочку попередню.
Галікіт, стручок, оселедець, свіжесенька, незаморожена риба. Вау, просто перцові скоринкою. І це все ви будете куштувати на ресторанчикі Опт між горами.
<coughs> Отакий от светрик
Так що завітайте в хата свята одразу при в'їзді академії, друзі, по ліву сторону, і нехай вам буде смачно.
на коротенький рукавчик. <clears throat> Та ось така футболочка.
Це по дорозі у Славську. Доброго ранку!
Базова, біленька.
Успіхів вам, слухайте наступний уривок.
Так, бачу щось яскраве. Ось така.
І...
Ось така. Далі в нас сорочка.
Так, так що вперед, друзі, хата свята, ресторанчик новий, відкрився академію при в'їзді на село по дорозі у Славсько.
Також з бірочкою в супер крутому кольорі.
Це була реклама.
Поєднання ніжно-зеленого та жовтого суперове. Також великий розмір. Наступні у нас ось такі класичні джинсики. Розмір тридцять ель. Далі в нас ось така сорочечка.
Та ось така футболочка також з цінником синенька. Далі в нас сорочка з льону. На літо саме то. Наступні. Це у нас ось такі брюки. Також все з цінничком, все новесеньке. Та ось такі крутецькі шорти. три ікс ель. Просто супер. Далі синенька базова футболочка. Наступне це в нас ось така футболочка, зелененька. Також два ікс ель та ще одні красивезні брюки на камінь. Далі ще одні брюки, тільки бежеві. Також все новесеньке, одинадцять євро за кілограм. В ящику двадцять кілограм. Отакі ще чорненькі, також, типу джинсові. Наступні в клітинку, такі солідненькі. Та ось така сорочечка на короткий рукав. Наступне це у нас ось така от футболочка, полосочку. Та ще одні суперкрутецькі брюки. Ось такі. Далі в нас ось така от футболочка голубенька та біленька. Далі базова чорна. Та ось такі крутецькі ще одні спортивні шорти. Наступні, більш яскравенькі, ось такі. Та ось така маєчка. Наступне це в нас ось такі штанішки на резинці. Ось такі. Плюс-мінус як мій ріст. Наступні сіренькі. Та ось така красивезна новесенька футболочка. Розмір два ікс ель. Наступна жовтенька, легенька.
Також великий розмір. Ось така от повсякденна. Та три сорочки. Ось така от сорочечка. Така ось сорочечка з коротким рукавчиком. Так. Ось такі шортики. Та ще одна ось така сорочка. Так, ми розпакували більшу частину коробочки. Товар ще є. Якщо зацікавив саме цей лот, звертайтесь до наших менеджерів у Viber та очікуємо на ваші замовлення.
Не відверто просто, але чесно хочеться і що правда, день вже.